Слава Україні! Вибори на Росії. У Полонному відкрили меморіали пам'яті полеглим захисникам. В Хмельницькій громаді побільшає зелених зон. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Вибори на Росії цьогоріч дійсно із вогником. Так, у Москві жінка підпалила урну для голосування. У Білгороді на одній з дільниць стався вибух. Відповідальність за нього взяли так звані бойові загони Навального. Коктейль Молотова полетів і в одну з дільниць у Санкт-Петербурзі. Нагадаємо, що це лише перший день. Триватимуть вибори до 17 березня. Новонароджену дитину, вбитою у Німеччині 27-річної українки, знайшли. Про це повідомляє Білд. Німецькі правоохоронці провели тест ДНК, який показав, що малеча дійсно була донькою вбитої. Дівчинка, яка з'явилася на світ лише декілька тижнів тому, перебувала весь цей час у жінки та чоловіка, ім'я яких не називають. Обох затримали. Поліція не виключає, що вони можуть бути причетними до вбивства матері дитини. Водночас 51-річну матір загиблої, яка за незрозумілих обставин зникла, досі розшукують. У Полонному відкрили меморіали пам'яті полеглим добровольцям-захисникам. На фасаді Полонського ліцею номер 1 встановили три меморіальні дошки, щоб увіковічнити пам'ять про героїв-добровольців Олега Поліщука, Миколи Кукурудзи та Олега Курганського. Їх відкриття відбулося учора, у День добровольця. Про це повідомили у громаді. Поліщук Олег Володимирович, старший солдат, механік-водій відділення розмінування взводу розгороджування інженерно-саперної роти. Загинув у бою 29 серпня 2022 року. Кукуруза Микола Вікторович, старший сержант, гранатометник, поліг у бою 9 червня 2023 року поблизу населеного пункту Жереб'янка Запорізької області. Курганський Олег Степанович загинув 5 березня 2022 під час виконання бойового завдання в місті Миколаїв. Вічна шана, пам'ять та слава полеглим захисникам. У Департаменті природних ресурсів та екології повідомили, що розпорядженням ОВА від 14 березня в Хмельницькій області створена перша охоронна зона для збереження біорізноманіття у лісах та затверджений її паспорт. Вона розташована в межах Маківського лісництва філії Кам'янець-Подільське лісове господарство біля села Привороття Друге на території Гуменецької сільської територіальної громади, що на Кам'янеччині. Площа охоронної зони 71,4 гектари. Її утворили, щоб зберегти об'єкти Червоної книги України.
На Хмельниччині небезпечні метеорологічні явища. Синоптики області прогнозують туман. Вночі та вранці 16 березня по області та місту туман видимістю 200-500 метрів. Це перший рівень небезпечності – жовтий. В Хмельницькій громаді побільшає зелених зон. На позачерговій сесії Хмельницької міської ради депутати підтримали проєкт рішення про надання дозволу на розробку проєкту землеустройств щодо відтворення земельної ділянки комунального підприємства по зеленому будівництву і благоустрою міста на формування земельних ділянок під 5 скверів загальною площею понад 2 гектари. Рішенням передбачається створення нових зелених зон у різних районах Хмельницької громади: сквер між вулицею Липневою та провулком Липневим, сквер між вулицею Кам'янецькою та вулицею Нагірною, сквер в мікрорайоні Лезневе, сквер в селі Давидківці та сквер по вулиці Друга Лугова. У Хмельницькій громаді з 18 березня розпочинається місячник санітарної очистки та благоустрою. Традиційно щовесни місячник оголошується з метою поліпшення санітарного стану міста Хмельницького та населених пунктів громади після зими. Цьогоріч він триватиме з 18 березня по 18 квітня. Відповідне розпорядження підписав міський голова Олександр Симчишин. Дякуємо, що сьогоднішній день розділяєте з Першим Подільським. Ще більше найважливіших новин про події країни у телеграм-каналі. Долучайтеся до створення ще якіснішого контенту та бережіть себе.